Отже, старт чемпіонату для Меги, перший поєдинок. Так, звісно, вітаю з перемогою, але чому ж так складно?
Е, Та ще десь, е, дякую за привітання, е, ще десь входимо е, в ритм, е, ще десь е, згадуємо, як це все тр- е, в ігровому процесі, в змагальному відбувається. Дуже непогана команда суперників сьогодні була. За кожен м'яч боролися. Ну, знову ж, наша реалізація з нами грає злу долю, е, чи як, як правильно сказати, е, не забиваємо, там пустили і вже на нервах е, закінчуємо другий тайм, коли можна було ще в першому там закрити питання і вже десь. е, Ну, знову ж, суперник не здався, до останнього грають, е, біжать, е, б'ють. Е, Нам е, є ще трохи що підправити. Я думаю, ми будемо ще краще давати результат. У нас є нові люди. Е, Головне, що ми більшу часть хлопців зберегли з состава. Е, Будемо боротися за вищі міста, я сподіваюся. Задача на цей сезон вже без яких там е, шапкозакидань попасти в першу четвірку і далі вже боротися за медалі.
Дякую, все з перемогою.
Дякую.